Слава Україні! Хочу подякувати самим потужним нашим артилерістам. Ребят, дякую за все, що ви робите для того, щоб зірвати всі плани ворога, показати йому, що в нього тільки один шлях – швидко залізти в чорний пакет і залишити територію нашої держави. Обіцяю, що скоро ви отримаєте щось новенького, цікавого. Знаю, що ви швидко навчитеся працювати на всьому, що тільки може стріляти і нищити ворога. Ви розумієте, що цей напрямок зараз надзвичайно важливий для України. Ця Покровська агломерація завдяки вам, завдяки іншим воїнам всіх сил оборони звідси тримаються. Ребят, я прошу вас тільки про одне. Бережіть себе, бережіть побратимів, посестер, завжди повертайтеся живими неушкодженими. Від вас залежить дуже багато, ребят. Дуже багато. Знаю, що важко, знаю, що тяжко, але на сьогодні вся надія реально на вас. Тому що ви можете захистити пацанів, які йдуть на позиції. Вони, ідучи туди, вони розуміють, що є люди, є підрозділи, які завжди прийде на допомогу. Це дає, ну, таку мотивацію, яка просто рухає вперед. Бережи себе і нищить ворога. На жаль, не можна сказати, що війна закінчиться там завтра, що війна закінчиться в понеділок, що навіть до кінця цього року вона не закінчиться. Але іншого виходу у нас немає. Не маємо права залишати цю війну там нашим дітям, онукам. Це випробування випало на нашу долю. І іншого виходу, як знищувати ворога, захищати державу, у нас немає.
От ми це все пливемо, там швидко не поїдеш, вийде.
Тут нема ні дороги, нічого, ну, його треба підстраховувати. Його намагається закриватися до Лисичанськ.
Ну, більше всього він накопичується от в этих двох посадках.
А це 800 метрів від нашої позиції скитчиків.
Морально-психологічний стан чудовий.
По цим зачисткам, значить, станом на сьогодні.
Дякую. Служу українському народу.
Служу
Вітаю. Служу українському народу. Вітаю.
Служу українському
Паєч, дякую свої. Вітаю нового подмісні. Вітаю два. Окей. Вітаю.
Служу українському народу.